Черговий масований удар пережила Україна у ніч проти четверга. Атака була комбінованою. Ворог застосував балістику, керовані авіаракети, ударні безпілотники. Все це почало летіти на нас іще у середу ввечері, а відбій тривоги у столиці пролунав лише близько пів на шосту ранку. Окрім Києва, під удар потрапили Харків, Дніпро та Одеса. І здебільшого, звісно, об'єкти енергетики. Детальніше про нічну атаку та її наслідки у короткому огляді.
Перші повітряні цілі в бік України ворог запустив ще близько шостої вечора середи. Ракети з Брянської, Воронезької, Ростовської областей та тимчасово окупованих територій Криму і Донеччини. Дрони летіли з Курська, Орла, Міллерова, Брянська, Приморсько-Ахтарська, Шаталового і також із Криму. Загалом протягом ночі росіяни запустили двадцять чотири балістичні ракети, одну керовану авіаційну Х п'ятдесят дев'ять, плюс понад дві сотні безпілотників. Наші захисники неба збили більшість дронів і ракет, втім є і влучання.
На жаль, дев'ять ракет не вдалося перехопити. Велика кількість засобів летить, особливо коли балістика, ну, складно такі ракети перехоплювати, а перехоплювати їх може за, сьогодні саме система Patriot, яку ми, про, про це ми завжди говоримо.
Основні напрямки атаки – Одеса, Київ, Дніпро та Харківщина. Другий день поспіль росіяни дронами завдають ударів по Херсонській ТЕЦ, зазначають у групі «Нафтогаз». У цих регіонах тисячі будинків лишаються без світла, а подекуди і тепла.
Все перекинуте, торгівельної точки немає. З якого боку починати, ми теж не знаємо, але, слава Богу, ми живі.
Одеса зазнала удару по електропідстанції. У деяких районах міста в багатьох будинках немає світла й води. Один із шахедів влучив у дев'ятиповерхівку. Спалахнула пожежа. Є поранений. У сусідніх вибиті вікна, двері, пошкоджені два десятки автомобілів.
Дуже перелякалися діти, не тільки мої дітей тут багато. Всі просто в такому стані були, що це не передати словам. Це дуже жахливо.
Четверо поранених, зокрема хлопчик, якому немає ще й місяця. Це результат удару по Дніпру. Під атакою три райони міста. Кілька будинків тепер без вікон і дверей.
Дах, вікна всі.
Це осколками?
Да. Ось тут впав рядом.
Чоловік, він покурив, зайшов у хату буквально, він закрив за собою двері і все полетіло. Що якби був тут, то, мабуть, чи й живий би остався.
У Києві внаслідок атаки двоє поранених. У Дніпровському районі зачепило фасад дев'ятиповерхівки та автомобілі. У Дарницькому вибиті вікна у шістнадцятиповерхівці. За даними Міненерго, були прильоти уламків по двом місцевим ТЕЦ. Пошкоджене обладнання. Понад дві з половиною тисячі будинків знову без тепла.
Цілий день хожу в оцій куртці і в шапці. І в сапогах, Тому що відмерзають ноги, руки теж е, замерзають. Набираємо у бутилки, гріємо воду і ложимо у постіль, тому що вижити так не можна.
У Міненерго обіцяють, що в будинках, які залишилися без тепла після удару в ніч проти четверга, відновлять опалення якомога швидше. Євген Онопрієнко, Юлія Чехічина, Олена Мендалюк, Андрій Анастасов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.